В честь дідусьового день народження мама зробила торт «Спартак». Привіт-привіт усім підписничкам моїм і не підписничкам. Ось такий другий тортик. Теж на дідусьове день народження. Такий другий тортик дідуся. А я ще зробила свій такий тортик з крекерів. І ось вже він тут вже зроблений такий. І будемо його зверху прикрашати. А спочатку його ще треба вийняти. І я засуваю в гарячу воду.
Угу. Поставила, да? Повністю?
Угу.
І ще трошки там давай. Далі перевертай його на тарілку. <laughs> Давай.
І далі перевертаємо на тарілку.
Відлипає?
Потихеньку, да. О-о-о-о-о. Стає. <laughs> Ось так виймаємо і знімаємо цю пленку зверху, да.
Угу. Красивий.
<laughs> Дуже. Так, почнемо з малинки. Ой, це якась.
Це треба з'їсти.
<laughs>
То маленьку сюди постав. Що ж ти ганяєш, потім ганяєшся?
Всю?
Ну все, як.
З ящиком.
Да, ну як ти його їсть назбирала, так і. Розкажи, як ти його робила.
А я так взяла сметану і цукор. І їх переблендерила. І така вийшла солодка суміш, ну, помадка. І далі я вилила її в, ну, не всю, а трошки наклала її так на форму і потім крекери, потім знов наклала і крекери, потім знов наклала і крекери. І так далі, поки <laughs> все не закінчилося. І Потім я його в холодильник відправила, щоб воно трохи замерзло. А тоді ще в морозилку, щоб воно не розтікалось. І ось так вже достали і вже прикрашаю. Отак.
Фантастично. Готово?
Ні. Я хочу пластівці туди додати.
Куди саме?
Кудись збоку. <laughs> Чи ж? Таке враження, що воно з якогось сиру.
Відвела.